Мої вітання в ефірі «Авторитетна думка». І сьогодні ми поговоримо про те, як діяти у ситуації, коли майно, взяте колись у кредит, сьогодні в ситуації економічної кризи стало для вас тягарем. Поради з цього приводу нам даватиме приватний нотаріус Наталия Руденко. Вітаю вас, пані Наталію. І перше питання у мене таке.
Добрий вечір.
Сьогодні ми часто чуємо про те, що люди не в змозі сплачувати ті відсотки, які ставить перед ними банк за майно колись взяте у кредит. Особливо, якщо ми говоримо про велике майно, це нерухомість, це автомобілі. Тож скажіть, будь ласка, чи є шляхи вирішення ситуації, коли людина вже стоїть на роздорожжі, що їй робити?
Ну, дехто помилково вважає, що можна відмовитись від заставного майна і тим самим вирішити проблему. Але треба розуміти, що людина несе відповідальність, боржник несе відповідальність усім своїм майном, не лише заставним, тим, яке знаходиться в заставі. Тому банк в будь-який момент може звернутися до суду про стягнення заборгованості не лише за рахунок заставного майна, а за рахунок всього майна боржника і його доходів, а також майна та доходів тих осіб, які виступили його майновими поручителями. Тому в будь-якому випадку не можна залишати цю ситуацію без контролю, тому що на несплачені суми заборгованості будуть нараховуватися штрафні санкції і пені.
Зрозуміло. А можливо вирішення ситуації, наприклад, якщо в заставі трикімнатна квартира, продати трикімнатну і купити меншу, наприклад?
Так, продати заставне майно можна, але існують певні схеми, як це можна зробити. Ну, наприклад, я пропоную своїм клієнтам робити це шляхом укладення договору попереднього або договору про наміри.
Ми зараз говоримо саме про нерухомість, про квартири, наприклад, да?
Ну, наприклад, стосовно квартир.
Угу.
Тобто, якщо людина заклала квартиру в банк, квартира знаходиться в іпотеці, продати її без згоди банка людина не може, лише після того, як банк видасть довідку про погашення заборгованості, лише після цього нотаріус може оформити договір куплі-продажу.
Угу.
Але якщо людина має клієнтів, які хочуть купити її квартиру, вони можуть укласти попередній договір. Цей договір забезпечує інтереси обох сторін. Оскільки цей договір може бути забезпечений завдатком, то покупець з продавцем ідуть до банку і в день посвідчення попереднього договору гасять заборгованість, яка лишилася непогашеною, до банківської установи. Ця сума, яка буде внесена до банку, вона і буде вважатися завдатком, отриманим продавцем від покупця.
Після цього банк видасть довідку про відсутність заборгованості, і сторони можуть після отримання цієї довідки оформити вже договір купівлі-продажу.
Добре, ви сказали ключове слово «сторону». У нас є покупець, є продавець. Як в даному випадку захищаються інтереси покупця, але ж продавець після погашення боргу перед банком може відмовитись від укладання, ось як ви сказали, основного договору?
Цивільним законодавством передбачено, що якщо порушення сталося з вини покупця, завдаток залишається продавцю. Якщо ж порушення сталося з вини продавця, він відмовився, наприклад, підписати цю угоду купівлі-продажу, він повинен вернути суму завдатку в подвійному розмірі.
Добре, ситуації бувають різні, життя доводить своє. Скажіть, будь ласка, якщо продавець відмовиться повертати завдаток у подвійному розмірі, як це передбачено законодавством, що робити в цьому випадку?
Цю суму можна стягнути за виконавчим написом нотаріуса через Державну виконавчу службу. Це можна зробити за рахунок тієї ж самої квартири, яка виступає в даному случаї об'єктом купівлі-продажу. Тобто у продавця є майно, є за рахунок чого стягувати цю заборгованість. Крім того, я пропоную своїм клієнтам як додаткову гарантію це залишати документи правоустановчі на квартиру на зберіганні у нотаріуса.
Дякую вам за відповідь. Ми знаємо, що за останні роки була придбана в Україні рекордна сума автомобілів. Кредити це дозволяли, але сьогодні багато хто з автомобілістів у скрутному становищі. Чи можна продати заставлений автомобіль?
Так, для автомобілів також існують певні схеми, як передати право власності.
Угу.
Наприклад, є така схема, як укладення договору оренди з правом наступного викупу. Сторони укладають договор оренди, за яким орендар, це потенційний покупець, він сплачує власнику орендні платежі. Дані орендні платежі за згодою сторін можуть перераховуватися безпосередньо до банку. Після погашення цієї заборгованості банк видає довідку про те, що заборгованість погашена, і автомобіль може бути проданий. При цьому вже при укладенні договору купівлі-продажу з вартості автомобіля вираховується сума орендних платежів, які були сплачені власнику.
Ну і питання аналогічне до попереднього. Якщо ми говорили про сторони при продажу квартири, то сторони є і при продажу заставного автомобіля. Як вони захищені, їх права захищені в цьому випадку?
Якщо договір виконувався в частині орендних платежів, але наступив час укласти угоду купівлі-продажу і хтось з сторін відмовився від цього, то якщо це, наприклад, продавець відмовився, він повинен повернути покупцю усі орендні платежі за весь термін дії договору оренди, або можуть бути ще передбачені будь-які штрафні санкції. Так само і потенційний покупець, який виступає в нас орендарем в даному випадку. Він повинен бути, якщо він відмовиться купити, він повинен бути повернути цей автомобіль, оскільки це власність орендодавця.
Наталія Юріївна, а при укладанні договору оренди чи потрібно власнику видавати довіреність на представництво його інтересів щодо автомобіля?
Ні, в даному випадку довіреність не потрібна. Договір оренди надає такі самі права орендарю, які має власник. Тобто, на відміну від довіреності, яка передбачає лише права представника щодо користування або розпорядження там може бути автомобілем, договір оренди він передбачає його і обов'язки.
Угу.
Тобто це відшкодування шкоди, заподіяної в результаті ДТП, це може бути проходження техогляду, сплата податку з власників транспортних засобів. Тобто це не лише права щодо користування, а й обов'язки.
Пані Наталію, як практикуючий нотаріус, поділіться досвідом, чи зверталися до вас полтавці вже із проханням посвідчити такі документи, наскільки актуальна ця тема сьогодні у нашому місті, у нотаріальній практиці?
Що стосується попередніх угод, то це дуже поширений вид договорів. На практиці застосовується дуже часто, навіть коли сторони, наприклад, хочуть укласти договір, навіть як коли майно не заставлене, але вони не мають будь-яких документів чи не мають достатньо грошей. Тобто попередній договір дуже часто укладається між сторонами. Так само і стосовно договорів оренди автомобілів, це також поширений вид договорів.
Зрозуміло, і підкажіть, будь ласка, нашим глядачам, куди до вас потрібно йти, з якими, можливо, ну, мінімальними документами і в який час?
Наш офіс знаходиться біля лялькового театру по вулиці Куйбишева, 6. І завжди можна прийти, проконсультуватися з будь-якого питання. Консультації в нас безкоштовні. Хотілося б привітати усіх ваших глядачів з Днем Святого Валентина, тому що свято дуже добре, щоб кохання завжди допомагало нам долати фінансові труднощі.
На жаль, час нашого ефіру підійшов до завершення. Ми дякуємо нашій гості, пані Наталії, приватному нотаріусу, яка дала нам поради з питань реалізації заставного майна. Ви дивилися програму «Авторитетна думка». В студії працювала Ольга Юровська. До наступної зустрічі.